Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо у світ природи. Хочу вас запитати, а хто з вас куштував маленькі червоні соковиті ягідки, які ростуть гронами на кущику? Бачите такі? Куштували? Мабуть, у бабусі на дачі ви таке могли теж зустріти. А спробуйте відгадати загадку. На кущі, немов намистки, червоніють ягідки. І солодкі, і кислуваті, їх малята люблять їсти. А схожі ці ягодки, мабуть, на грону винограду. Що ж це за ягідка така? Здогадалися? Так, це порічки. Подивіться уважно, які гарні порічки, якої вони форми. Так, круглі, а якого кольору? Червоні, так? Але вони можуть бути іще і такими темними, навіть чорними. А як вони ростуть, подивіться, поодинці чи гронами? Бачите, гронами. І навіть вони мають схожість з виноградом, так? Так, але тільки вони менші за розміром. І ось сьогодні ми будемо малювати з вами порічки. А використовувати для цього будемо фарби. Тож до роботи, малята! Малята, сьогодні для роботи, подивіться, нам знадобиться фарба червоного, зеленого, коричневого кольору і два пензлика. Дивіться, один товщий, один тонший. Ми з вами починаємо малювати з того, що будемо малювати саму гілку велику, на якій будуть рости наші порічки. Я беру пензлик товщий, спочатку малюю пензликом з товщим ворсом. Набираємо зелену фарбу і дивіться, з нижнього лівого куточка у верхній правий, ну трішечки відступаємо, ми малюємо ось таку вигнуту, бачите, гілочку. Ось вона. Ось так, вона така товста. Далі, дивіться, ми робимо ось таку маленьку гілочку, і на якій буде у нас листочок. А листочок у нас у порічки, він такий трішки схожий на кленовий, але трішечки в нього закруглені такі будуть. Ось, ажурний, бачите? Посередині ми малюємо ось такі прожилки, і потім його можемо ось так зафарбувати.
Або прожилочки ми можемо домалювати. Дивіться, ось там, де трішечки закруглі у нас вийшли, ми загострюємо. Так, ось так. Ось такий листочок порічки буде. Так. Можемо зафарбувати ось так, або в одному напрямку зробити е, мазки, і вони у нас будуть і як прожилочки виступати. Фарби не дуже багато, малята, наносьте. Ось так. Бачите, трішечки ми можемо. Ось так. Бачите, там, де у мене спочатку було закруглений листочок, ось так ми малюємо. Ось. Бачите, то це про то, про що я вам казала. Е, подивіться, ми кладемо наші мазки в одну сторону, і вони будуть нібито прожилочки ще. Ви можете ще один листочок намалювати, але дивіться, тепер я е, товстий пензлик поки що відставляю, а беру тонший. Так, малята, дивіться, я ж взяла, як я вам сказав, бачите, відрізняються вони тонший, тому ми беремо. І ось тонш, тонким пензликом, дивіться, ми навіть можемо ось так його ще пальчиками загострити. Дивіться, що я беру коричневу фарбу і малюю, дивіться, ось одна така буде. Бачите, довгі такі хвостики малюємо. Друга. І третя буде ось тут, дивіться. А потім, дивіться, що я додаю ще, ось такі маленькі, але на відстані, малята. Ось так, з однієї сторони. Тому що порічка росте не тільки ось на таких е- гілочках іще, але іще і нам має такі хвостики. Досить таки довгі. Ой, бачите, це вже я трішечки натиснула, треба тоненьким. Тільки краєчком ворса малюємо. Ось так. Дуже, не натискайте дуже. Ось так. Щоб вони були тоненькі. Якщо трішечки надавити більше на ворс, ось бачите, як я знову у мене такий затовстий хвостик вийшов.
Ось так. Все, тоненьким пензликом ми завершили роботу. Далі ми повертаємося знову до нашого товстого. І далі працюємо вже червоною фарбою. І тут ми, дивіться, ми малюємо ось так, такі кругленькі ягідки самої порічки. Ось, бачите, вона така кругленька. Ось так. Якщо ми тільки примокнемо так, вона буде така видовжена, а нам треба її зробити більш кругленьку, малята. Тому ми можемо за допомогою нашого товстого такого пензлика це зробити більш ось так. О, бачите? І ось така у нас гронка виходить червоної порічки. Так. Це дуже смачна і дуже корисна ягіда. Ми з вами про це вже казали. І таким чином ми з вами малюємо всі наші три грони. Бачите, як? Ось так. Але намагайтесь їх робити як можливо кругліші. Ось так. Кінчиком. Тільки кінчиком малюємо пензлика. Ось так. Можливо, хтось з вас допомагав дорослим на дачі десь збирати червону порічку, і він згадав, пригадав, як вона виглядає. Ось так, бачите? І намалюємо. Ось так. Як я вже казала, ви можете зверху додати ще листочка, там один чи два, скільки у вас вийде. Якщо ні, то ви можете намалювати один. Але ось такий гроночок порічок ви можете теж додати ще, якщо вам сподобалося малювати. Малята, подивіться, наші порічки трішечки підсохли, бачите, чорний, червоненькі. Тоді ми беремо пензлик з тоненьким ворсом і ось за допомогою коричневої фарби, дивіться, ми ось тут зробимо їм ось такі хвостики, тому що ви бачили, що на, на кожній порічці є ось такий коричневий хвостик. Ось так. Чому ми беремо пензлик тоненький? Бачите, тому що це така кропітка робота, і товстим пензликом ми не зможемо зробити. Ось так. На кожну порічечку ми з іншої сторони, бачите, тут у нас такий довгий хвостик, а ось тут, там, де квіточка була, коли ягідка достигає, то вона висихає. І ось такий має коричневий, бачите, ось таку цяточку ми ставимо. Тільки краєчком ворса, дивіться, тільки ось так.
Бачите? І у нас ягідки виходять наче справжні, так? Ось так. На кожну ягідку. Але, бачите, нам потрібно було, щоб вона висохла, щоб фарби не змішувалися. Ось так. І так, малята, подивіться, гарна порічка у нас вийшла. Бачите, гілочка. Ми намалювали спочатку зелену велику гілочку, листочок, бачите, зробили. Потім за допомогою тоненького пензлика ми намалювали ось такі гілочки, на яких вже розташували наші ягідки. І ось така гарна порічка у нас з вами вийшла. Сподіваюся, у вас теж все вийшло. І я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!